Уночі російські військові поцілили по енергетичних об'єктах кількох областей. У певних регіонах введено аварійні вимкнення електроенергії. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні близько ста повітряних цілей, внаслідок чого пошкодження зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури у Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській, Чернівецькій областях. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За даними Міністерства енергетики, на Дніпропетровщині постраждали об'єкти теплової генерації. Також росіяни поцілили по енергетичному об'єкту в Івано-Франківській області. Зокрема, є пошкодження обладнання. Щоб цілити по мирним українським містам, російські війська модифікували та використовують старі авіабомби, які у великій кількості залишилися з часів Радянського Союзу. Про це розповів речник повітряних сил З С У Ілля Євлаш в ефірі телемарафону, коментуючи нещодавний удар по Харкову. Зокрема, він зазначив, що авіабомби потужніші за ракети.
Наприклад, для знищення мосту інколи ракети недостатньо. Бомба може нести собі значно більше заряду, вона більш потужніша. І от таким чином росіяни зараз намагаються того, що в них в досить великій кількості залишилося від Радянського Союзу, так, ці бомби, вони намагаються їх модифікувати для того, аби тероризувати мирні, мирні міста. Звісно, що ця бомба, вона собою являє фугасну авіаційну бомбу, двісті п'ятдесят кілограмову, до якої були прироблені певні засоби керування, так, які її зробили в певному розумінні ракетою, так, тобто там була ціла система для того, аби ця бомба могла подолати більший маршрут, ніж звичайна бомба без такої модифікації. Звісно, що вони в тому числі випробовують і такі ем, шляхи ведення війни. Е, ми можемо боротися з керованими авіабомбами.
Зокрема, Євлаш додав, що сили оборони можуть боротися з керованими авіабомбами Росії, але першою ціллю є саме літаки, які їх запускають, тобто Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. За його словами, західні винищувачі еф шістнадцять мають стати серйозною базовою протидією для застосування ворожої авіації. Зокрема, спікер нагадав, що такі бомби окупанти вже використовували раніше поблизу Мирнограда Донецької області, та їм вдавалося їх так далеко закидувати за рахунок певного типу двигуна.
Звісно, що ліквідація саме носія, вона більш ефектні, більш ефективніше вплине на застосування цього типу озброєння та й взагалі використання літаків поблизу лінії зіткнення з противником. Крім того, такі вже е, снаряд, бомби, вони використовувалися раніше, про це вже заявлялося в ефірі поблизу Мирнограда е, в Донецькій області. Вони вже також випробовували, модифікували е, такий тип озброєння, але е, вони й надалі будуть винаходити, шукати такі рішення, тому що зараз саме креативний, нестандартний підхід, нестандартність дій, вона, скажімо так, забезпечує перевагу під час е, саме ведення бойових дій. Подивимося, наскільки далі це все буде розвиватися, чи зможуть вони розвивати якось а, наступні, скажімо, свої бомби, а, модифікувати їх. Але наша основна задача – це прикривати небо.
Є різні думки з приводу завершення збройного конфлікту. Хтось каже, що він не завершиться, поки при владі Путін, а хтось вважає, що Україна має стати сильною. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес. За його словами, в світі пропонують різні формули миру, і всім здається, що вони знають, як це закінчити. Зеленський наголосив, що так званий президент Росії Володимир Путін не хоче закінчувати збройний конфлікт.
Він хоче бути до смерті у владі. Ця людина, якщо його так можна назвати, ніколи сама з Кремля своїми ногами не вийде, або її виженуть звідти, або винесуть, як це і було за радянських часів, їх виносили.
За його словами, Путін продає своєму суспільству ідею повернення навіть не тільки ес ер ес ер, а Російської імперії.
Тобто для нього невигідно закінчувати конфлікт, допоки він нас не окупує, а окупувати нас – це позбавити нас життя. Люди захищаються і не хочуть бути Росією. Ми хочемо бути тими, хто є, вільними, демократичними, незалежними українцями. Тому конфлікт, допоки Україна не буде сильною. А вона не настільки зараз сильна, як може бути. Нам потрібно дати можливість діяти на полі бою. А для цього потрібно дві речі – системи «Петріот», які можуть передати США, і ми розблокуємо небо, і наші хлопці будуть іти вперед. А друге – потрібен паритет в артилерії.
Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський прокоментував інформацію про можливий наступ на Харків. В інтерв'ю Укрінформу він зазначив, що не можна ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку росіян до наступальних дій, у тому числі і ці оцінювання західними ЗМІ щодо нової загрози наступу на Харків.
Тому вживаємо всіх заходів для адекватного реагування на таку ймовірність. На сьогодні проводимо великий комплекс робіт із фортифікаційного обладнання територій і позицій, встановлюємо комплексну систему загороджень, проводимо планування застосування наших військ у разі таких дій.
Також в інтерв'ю для Укрінформу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський запевнив, що хоча ситуація на фронті зараз складна, наші захисники повертають більше позицій, ніж втрачають.
Ситуація на фронті дійсно складна, але на фронті вона і не буває іншою. Безумовно, кожен день вимагає від наших солдатів та офіцерів максимального напруження сил. Але ми не тільки стоїмо в обороні, а ще й кожного дня на різних напрямках самі просуваємось вперед. Окрім того, кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках. Його територіальні здобутки, якщо вони і є, то мають тактичне значення. Цю ситуацію ми контролюємо.
Він зауважив, що росіяни в останні місяці значно наростили активність авіації, застосовують керовані авіабомби, які руйнують позиції українських бійців. Крім того, ведуть щільний артилерійський та мінометний вогонь. Також в інтерв'ю для Укрінформу головнокомандувач Збройних сил України заявив, що вже немає потреби у мобілізації п'ятисот тисяч людей.
Після перегляду наших внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил, ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що у нас буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. Йдеться не лише про мобілізованих, але й про добровольців.
За його словами, наразі переглядається чисельність певних військових частин, які не беруть участі у бойових діях на підставі аудиту їхньої діяльності. Водночас він додав, що необхідно утриматись від крайнощів.
У всіх арміях світу є особовий склад, який не бере участі у бойових діях, але забезпечує бойові підрозділи. Це не менш важлива частина роботи. Значення ефективності тилових підрозділів не можна недооцінювати. Йдеться про систему забезпечення військ продовольством і боєприпасами, про ремонтні підрозділи, про медичні заклади та багато іншого. Ці люди роблять свій внесок у ефективність бойових дій.
Уряд Словацької Республіки підтримав пропозицію запровадити пряме залізничне сполучення за маршрутом Київ-Кошице. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. За інформацією державної секретарки Міністерства транспорту Словацької Республіки Деніса Жілакова, маршрут слугуватиме, зокрема, для того, щоб більше українців могли скористатися послугами міжнародного аеропорту в Кошице. Зазначається, що з Києва поїзд доїжджатиме до станції Ганіська біля Кошице через прикордонний перехід Павлово-Матовське-Войковце. Наразі до запуску маршруту триватимуть організаційні та підготовчі роботи. Встановлюється обладнання для прикордонного та митного контролю, змінюють платформу на станції Ганіська поблизу Кошице та підготовлюють автобусне сполучення до аеропорту та залізничного вокзалу Кошице. Також мають укласти договір на транспортні послуги із словацькою залізницею та знайти фінансування.